В цьому відео я виконав 5 завдань від 5 українських блогерів. Від найлегшого до найважчого. Погнали! Перше завдання від Візі. Збудуй статую курки і назви її Патрон Візі. В планах у мене збудувати маленьку курку десь на краю свого міста. І ось що в результаті вийшло. Така качка, можливо, ви бачили її на третьому сезоні, але ось така вона вийшла, Патрон Візі. Мені подобається. І перше завдання успішно виконано. Так, стоп. А що далі робити? А, точно! Друге завдання від Воло. Збудуй велику ферму золота в Незері. Окей, відразу роблю правки в завданні. Я не буду робити ферму в пеклі, бо банально такої немає. Проте я зроблю ферму в верхньому світі. Окей, це проговорили, ідемо далі. Збираємо всі речі, добуваємо обсидіан в Енді і починаємо будувати ферму. Ферма максимально проста, тому не буду вам пояснювати, як будувати, якщо захочете, знайдете. Проводимо редстоун. І ось вже ферма готова. Запускаємо шайтан машину і все працює, як і має. Пігліни спавняться, їх вбиває. Чудово. Друге завдання успішно виконано. Третє завдання від Ніксона.
Привіт усім! Мене звати Ніксон, і моє завдання — це збудуй величезну мапу України.
Ну що ж, за кадром я зробив таку ферму вовни, яка й допоможе мені збудувати мега велику карту України. Ну що ж, нарешті ферма нафармила достатню кількість вовни, тому йдемо будувати. А збудуємо ми її прямо ось тут. Так, тому відкриваємо на іншому гаджеті карту України і почнемо будувати. Да, ж, це наче й схоже, а наче й ні. Я не знаю. Пройшло півгодини, а я досі не наблизився до нормальної карти. Окей. Це, напевно, найкраще, що в мене вийшло. Третє завдання успішно виконано.
Ще я залетів ось на такі координати, не питайте навіщо. Наступне завдання від Зоряни. Завдання для тебе: знайди і замани в темну кімнату Chicken Jockey, видай йому незеритку або діамантову броню, якщо це можливо, і в чесному двобої покажи, хто тут справжній гусь. Ну що ж, Зоряна знає, які завдання задавати. Ви не уявляєте, наскільки я радий, що з ферми мобів мені випав зомбі-вершник. Тому робимо незеритову броню і не забуваємо про меч. Робимо темну кімнату, затягуємо джокі, потім після одної невдалої спроби вирощуємо чікена з яєць. Потім садимо джокі на чікена і отримуємо чікен джокі. Потім я розумію, що зомбі не хоче вдягати мою броню. Тому я його обхитрив. Випускаємо Чікен Джокі на арену, і коли я хочу зробити красивий кадр, Чікен Джокі якось вилазить і скидує мене вниз. І я помираю. Після пару невдалих спроб я нарешті збираю свої речі. Заманюю Чікен Джокі на арену і сам готуюсь до битви. Насолоджуйтесь. Я переміг. Я справжній гусь. Четверте завдання успішно виконано. Наступне завдання від Ексорда.
Привіт! Побудуй велику статую Хацуне Міку. Це все, це моє завдання. Все, успіхів тобі.
Ви можете спитати, а хто це Конор? Влад? У студію.
А хто ж це така? Хацуне Міку – це віртуальна співачка. Її голос був змодельований на основі реальної японської співачки Сакі Фудзіти. Ось кілька ключових фактів. Ім'я означає «перший звук майбутнього». Дата народження 31 серпня 2007 року. Міку зображається як 16-річна дівчина з довгим блакитно-зеленим волоссям у двох хвостах. Популярність. Вона виступає на концертах у вигляді голограми, має мільйони фанатів по всьому світі, випускає пісні, які створюють користувачі, і навіть співпрацювала з такими артистами, як Леді Гага. І так, це точно не ChatGPT.
Дякую, Влад. Що мене порадувало, що в інтернеті я знайшов 3D-модель Хацуне Міку. Щоб виконати це завдання, мені треба перефарбувати овець. Та ви дивіться, півгодини і вже й одна нога майже готова. Для подальшого будування мені треба біла теракота, тому летимо в мертві землі. Починаємо копати. Проте зараз нам треба добудувати другу ногу. І ось те, що врятувало все це відео. Це лайтматика, яку мені допоміг зробити Вейзі. Тому все пішло набагато швидше. Я хочу плакати.
У мене закінчилась теракота, тому я знов прилетів в мертві землі. Продовжуємо будувати. У мене закінчилась вовна, тому стаємо в АФК.
14, 28. Потім він знизив половину, получилось 14, а на наступний раз аж до 1. Ось прикол, це було випадково. Просто зомбі виламали двері, зайшли до мене в три і їх засейкали.
А, ти розказував.
Попасти на спідничку. Оп. А де перед, а де зад її? Кажу, це перед наче. От знаєш що, Конор? Дівчино, ви така чарівна, що при погляді на вас я починаю поводитися, як олень. Ви, напевно, фея, дивлячись на вас, я не помічаю нікого і нічого навколо.
Я дожився до того, що мені довелося літати по світу і збирати сині квітки, бо банально не вистачало вовни. Зараз ви бачите перед собою не одну годину АФК. Цей час настав. Я виходжу на останню фінальну рівну пряму. Я будую останню косу і все. Я добудував її. Щоб ви розуміли, щоб збудувати Хацуне Міку, я витратив приблизно дні 4 свого життя. Тому з вас лайк. Останні 3 блоки. І все. Я завершив будівництво Хацуне Мікі. І це означає, п'яте завдання успішно виконано. Дякую за перегляд. Бувайте!